Друзі, не так давно Scientific American дав таку досить хорошу статтю, просту і таку по суті, щодо рідкоземельних металів. Що це таке, чому вони важливі і так далі. Для нас, ті, які, скажімо, дивляться і займаються цими речами, взагалі наукою, через з точки зору естетики, з точки зору культури, важливо кілька речей знати. Що ці метали мають досить цікаву молекулярну структуру або атомну структуру. Тобто у них ядро є, да? І вони відрізняються від інших тим, що на четвертому рівні, от на, цю, на четвертій орбіті, протони, є певна кількість протонів. Це такі невеличкі частки, невеличкі елементи, які входять до атому цих металів, які, якщо додати їх до інших металів, надають їм такі якості, як, наприклад, магнетизм. Причому збільшують його в п'ятнадцять разів. І уявіть собі, що це надзвичайно важливо, особливо коли ви, наприклад, конструюєте турбіну повітряну. Через те, що там якраз оце турбіна, необхідно мати такі метали, які мають великий рівень магнетизму. Також це важливо, якщо ви проєктуєте якийсь електроавтомобіль. Це теж там буде важливо. І що цікаво, що, що якщо, якщо ці метали додати до деяких інших металів, там починається така річ, як люмінесцентність, тобто вони починають світитися. І це вже дуже добре, коли ми виробляємо, або ви виробляєте, наприклад, якісь гаджети, тобто там смартфони, телефони, комп'ютери і так далі. Тобто ці всі речі, от в цьому і полягає суть або важливість цих металів, про які ми вже з вами наслухались. В світі цих металів просто, ну, скільки хочеш, їх дуже багато. Але вони а, концентруються, мають певну концентрацію, тобто в певних місцях їх можна добувати, викопувати відкритим способом, що економить дуже багато грошей. От. І крім всього іншого, це виробництво, переробка, відділення цих металів від інших матеріалів. Це дуже таке енергозатратна річ, вимагає і також шкідливо для довкілля, до середовища. Тобто дві речі мають бути виконані. По-перше, добуток має бути як можна відкритішим, тоді це заощаджує гроші. І також важливо, щоб була переробка десь рядом, щоб це не потрібно було возити Бог його знає куди. І таким чином ми виходимо на те, що єдина країна, яка поставляє від шістдесяти до дев'яноста відсотків всіх рідкоземних металів на світові ринки, це Китай. І коли ми накладаємо на Китай трьохпроцентний тариф, тристопроцентні тарифи, пробачте, то Китай що каже? Ну, не хочете, не потрібно. <laughs> Ми, ми, ми відключаємо. Більше у вас не буде оцих, оцих металів з такою красивою дуже структурою, які роблять інші метали, які важливі для того, щоб у нас були навіть отакі невеличкі магнітики. От, і тим паче, якщо ми хочемо робити якісь турбіни, особливо ці повітряні, для того, щоб виробляти природню електроенергію. От, що ще нам можна, ну, звичайно, є інформація в інтернеті про це, що їх всього таких металів сімнадцять. І от вони мають от таку іменно унікальну таку структуру, де протони, нейтрони, електрони. Електрони вони від'ємний мають заряд, протони позитивний, вони всі крутяться, там приваблюються і таким чином роблять оцю атом цих матеріалів, цих металів таким живим організмом. Окей, ну, ну ось і все. Я думаю, що на цьому буде достатньо. Ті, хто дослухав до цього моменту, будь ласка, підпишіться на моє відео, поставте вподобайку, ставте, будь ласка, свої запитання, коментарі. Я завжди їх з великою радістю проглядаю. От. Тому you are welcome, як кажуть. Ось. Друзі, хочу вам дещо процитувати. Things themselves are places. Речі самі по собі є місцями. And do not merely belong to a place. А не просто належать до місця. And the sculpture is thereby, і що скульптура таким чином, is the embodiment of places, є уособленням або втіленням місць. Ці слова були сказані е, дуже таким хорошим е, скульптором, е, це Едуардо, Едуард Чілліда. І він, це було сказано в рамках його спілкування з Мартином Хайдеггером.
Для мене була цікаво якраз прочитати його цю думку, дещо і інше є у нього про, про сам процес роблення скульптури. Добре. Взагалі-то мені цікавіше швидше показати його роботи, через те, що це один із тих абстрактних скульпторів, який зробив великий внесок якраз в розвиток цього напрямку. Назвати його скульптури чисто геометричними складно, але вони і не є, навпаки, не геометричними. Вони тяжіють швидше до такого геометричного, геометричного напрямку, як про який я вам говорив в попередній передачі, коли розповідав і показував роботи Флетчера Бентона. Так от, Чілліда інакший. Він робить абстракції, скульптурні абстракції, виходячи з якоїсь такої цілісності в самому матеріалі або в цілісності того, що в нього є. Він не складає їх з різного, а він швидше бере, бере, наприклад, якийсь матеріал, і як скульптура, да, як, як пластилін, тільки він бере метал, хоча він працював з різними засобами. Він бере метал і потім його розтягує, виковує в якісь такі форми, які дають можливість показ-, йому показати, що він думає. І, звичайно, нам, ті, які дивляться на його роботи, ми можемо їх переживати і відчувати його думку в такому, в такому вираженні. Дуже, дуже відомий скульптор, хоча його життя починалося зовсім не з скульптури. Він хотів був бути футболістом, і він грав уже в досить таких професійних командах, він був воротарем. Але після травм, і це все буквально в двадцять років, після травм і потім багатьох операцій на коліні, було зрозуміло, що кар'єра футболіста йому не світить. І це, і це добре, через те, що нам пощастило. З'явився дуже цікавий скульптор. Він навчався певний час на архітектурному відділенні в Мадриді, здається, в університеті. Потім він кинув архітектуру, вирішив зайнятися скульптурою. Він жив якийсь час в Парижі, потім ще не в Парижі, але теж у Франції. Там відкривав свої перші студії, там працював з різними матеріалами, але врешті-решт він переїжджає, повертається в свою країну Басків.
Ще раз, країна Басків. Це частина, це північ Іспанії. Унікальна річ, унікальний регіон Іспанії завжди боровся за свою незалежність. Потім у них мова вважається просто надзвичайно рідкісна. Їх там біля двох мільйонів, а то й менше цих людей, басків, взагалі живуть. І підручник, ну, дістати підручник цієї мови, це фактично, ну, була мрія всіх тих, хто вивчає іноземні мови. Хоча ніхто, ну я не чув, ну зараз, мабуть, можна почути, все це є в інтернеті, от, але це теж унікальна річ. Сама мова, країна басків. От, і у них є кілька хороших музеїв е, мистецтва, дуже хороших. І один із них також е, е, робіт, представлені роботи цього Едуардо Чілліда. Так от, не ставши футболістом, він став скульптором. І почав дуже багато робити, багато думати в цьому жанрі. От, і я от показую вам кілька робіт. У нього є невеличкі роботи, які існують в деяких музеях світу, в Іспанії, здається, в Ватикані є кілька його, кілька його робіт, такі ковані роботи невеликого формату, це такі ескізні. Але у нього є величезні роботи. Це добре, що німці, видно, відчували добре його, його стиль, його смак, кілька робіт є в Німеччині. Ось я одну вам показую, це просто робота унікальна. От якщо хочеш закохатися в абстрактну куль... скульптуру, то можна дивитися на цю роботу. Крім робіт Флетчера Бентона, там взагалі кожна <laughs> робота унікальна. Але тут, тут унікальна теж, але тут стиль мислення інакший. От, і цим, можливо, от, Едуард Чілліда цікавий для нас, як тих, хто любить такий жанр, любить такий напрямок, любить сучасне мистецтво. Ну от. Віримо в найкращі збройні сили в світі. Це, зрозуміло, Зе Се У. Допомагаємо. Дуже дякую. Хай вам щастить.